Вітаю, друзі! В ефірі передноворічна афіша. І, як завжди, ви тут дізнаєтеся про цікаві заходи Вінниці. Тож умощуйтесь зручніше. Поїхали! Подаруймо одне одному свято надії. Театр імені Садовського запрошує в затишну атмосферу Різдва. Його створять неймовірні голоси у супроводі оркестру. Вкотре переконаєтеся, що українська культура дуже знакова у світовій спільноті. Ваше серце сколихне улюблений щедрик, а також зазвучать різдвяні дзвони Jingle Bells. Тож приходьте насолодитися та надихнутися чудовою музикою. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. двадцять дев'ятого грудня у Вінницькій філармонії зможемо потрапити на справжнє українське різдвяне подвір'я. Саме таку назву має черговий концерт академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля». І не дарма, адже зануримося у чудові українські традиції. Буде все – і зірки, і колядники, домашні частування, жарти та забави. Буде дуже колоритно, тож приходьте, яскраві емоції вам гарантовані. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень. Усі ми знаємо цю історію. Бідолашний Кай та стурбована Герда, що шукає його. Ну і, звісно ж, снігова королева та її слуги. Неймовірний сюжет, що змушує затамувати подих. А тридцятого грудня у театрі імені Садовського ця казка перетвориться на справжній мюзикл, де всі герої співатимуть, танцюватимуть та жартуватимуть. Разом вирушимо на пошуки Кая та зустрінемо саму снігову королеву, яка вас точно здивує. Початок о дванадцятій нуль нуль, квиток коштує сто гривень. Ми продовжуємо святкувати зимові свята разом із театром ляльок. тридцятого грудня на діток чекатиме розважальна програма «Новорічна пригода Дракоші». Дізнаємося, що чекає на головного героя та допоможемо йому подолати перешкоди. А опісля насолодимося виставою під назвою «Кошеня на снігу». Щороку під двоповерховим будинком стоїть задумливий сніговик. Він і цього року простояв би нерухомо, та сталося диво. Він зустрів друга. Що ж на них чекає та які випробування пройде їхня дружба, дізнаєтесь самі. Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль. Квиток на святкові ранки, у який входить розважальна програма та вистава, коштує сто п'ятдесят гривень. А вже напередодні Нового року, тридцять першого грудня, дітлахи зможуть відвідати справжні новорічні вечорниці. Ця запальна розважальна програма не залишить їх байдужими. А опісля актори театру покажуть чудову виставу «Як їжачок Новий рік зустрічав». Зазвичай узимку їжачок спить, проте цього разу зайчик розбудив його, аби показати красу зими та разом зустріти Новий рік. Та сталося непередбачуване. Баба Яга та тітонька Спека украли чарівний мішок Санта-Клауса, зачаклували новорічну ялинку та ледь не зірвали свято. Приходьте до театру ляльок та допоможіть їм перемогти лиходіїв. Початок об одинадцятій та чотирнадцятій нуль нуль. Квиток на святкові ранки коштує сто п'ятдесят гривень.
Новий рік Вінниця зустріне весело. першого січня улюблені вар'яти “ТеСамеШоу” чекає усіх на великому концерті у театрі імені Садовського. На нас чекає нова ексклюзивна святкова програма. Добра сотня нових вибухових жартів, новий шедевр від короля монологів Владзьо, чудові пісні від Володимира Жогла та Сергія Полупана, а також величезна кількість чудових мініатюр. Тож разом о дев'ятнадцятій нуль нуль будемо заряджатися незламним позитивом. Ціна квитків коливається від трьохсот п'ятдесяти до семисот дев'яноста гривень. Справжня мі-мі-мі терапія чекає на вас у Вінницькому зоодворику. Тут ви побачите безліч пухнастих та пернатих, зможете їх погладити та погодувати. Ви наповнитеся позитивом від братів наших менших, тож приходьте. Працює він щодня з десятої до дев'ятнадцятої години. Вхідний квиток коштує сімдесят гривень. Друзі, цікавих заходів багато, тож не зволікайте, купуйте квитки та ловіть новорічний позитив. Це була афіша Вінниці. Побачимось у дві тисячі двадцять четвертому.